Я їхав залізницею третім класом, як звичайно, у вагоні з написом для некурящих. Ох, цей напис. Раз у раз доводиться воювати з подорожніми, що вони справді не курили. Цього разу трапилось, що в нашому вагоні людей було дуже мало, із них виявився тільки один курій – високий літній селянин у кудлатій капелюсі, з під якої блищала пара розумних виразних очей. Він їхав з двома своїми товаришами. І з їх розмови я дізнався, що цих трьох дядьків уже не вперше посилає сільська громада до міста клопотатися за одну громадську справу. Тепер вони верталися додому і були веселі. Справа клалася на добре. Дядько в Капелюсі витяг з кишені курецьке знадів'я та й почав поважно длубатись у кисетині. Добуваючи звідти тютюн та натоптуючи його в люльку своїми товстими робочими пальцями. Як він узявся сірників, я попрохав його не курити, показавши напис. Хіба для некурящих вибачайте не буду. От якби тут не було цієї таблички, то хоч би ви були й дуже великий пан, я вас... Не послухався б і нічого б ви зі мною не вдіяли. Тоді б я нічого вам і не казав, бо і я корився б тоді тому праву. Хіба? Оце добре, що у вас такий напрямок. А то, звичайно, так буває, щоб люди під право хилилися, а пан ні. Це вже я вивірив і на цьому курістві, бо мені була така притичина. А, а яка ж саме притичина вам була? А, то справді притичина. Чудосія. Я б такого і не вдій, як Данило, не витримався. Бо це треба як затятися, еге ж? То вже, щоб і не зрухнутися із свого. Так може б ви й мені розказали про вашу пригоду? А таки розкажи, Даниле. Панові, розкажи, Ой. скажи, воно, знаєте, чудне. Що там такого? От собі, звичайно, чоловік щось робить, а тим часом то про те, то про все думає, мізкує. Отак і я. Ну, та вже думка в мене, нехай собі там хто що хоче. А я вже дознаю, як воно так на світі жити, щоб ніхто тобою не поштурхував, а щоб сам собі пан був. Їздять пани у первому класі, поїду я. Біс його бери, що воно дорого, отже, я з того не зубожую. Хазяї свічко в мене, хоч там і невелике, та не зовсім і мале. А син у мене один роботящий паруб'я, то все воно йому самому припаде. А там хіба що за дочкою що дам, а більше нікого й нема. Отак собі, надумавшись, це було цієї осені. Та й лаштуюсь у дорогу, та й нікому не хвалюсь. У мене в городі було таке діло до знайомого чоловіка. Як прийшов той день, удяг добру чумарчину, узяв карбованців із двадцять грошей та й на станцію вже б тойти. А тут жінка. Що ж це ти, чоловіче, в дорогу йдеш, а куди й не кажеш? Що вона за мода? Мабуть, уже знову за якимись громадськими ділами тільки гроші переводиш. А я на сміх і кажу піду панського права добувати. Тю, чи ти не здурів, чи тобі на світі жити надокучило? Ні, тільки надокучило мужицьке право. Що ж ти робитимеш? А що ж я робитиму? Де пани бувають, там і я побуваю. Подивлюся, чи не можна якось так, щоб і мужик в одній хаті з паном сидів. Ой, лишенько. Пропав же ти? Пропав же ти навіки, та тебе ж закатують. Та тебе ж на Сибір завдадуть або на Соколиний острів запроторять. Та там же гаду, гаду, О, що й ступити хрещеній душі ніде. І звідки вона те знає про той гад? Гад, що дітей на той час у хаті не було, а тобі їх стара до Лементу призвела. Уже й не ради, що й признався, почав її умовляти, почав їй те, та се. так сяк розважив, затихла. І шкода мені її, і самому, наче трохи смутно стало. Ну, а все-таки того, що намислив, не кидаюсь, Простою на станцію, прийшов, узяв білета первого класу, так і дали, нічого й не сказали. О, та й ж нехай йому всячина. Це так, що не дурно панське право достанеться. Ну, та дарма. Один день той, що батько у плахті. Вийшов я до вагонів, подивився, де синім помальовано, о той моє. Так просто й чим чекую у перший клас. А на зустрічі з вагону кондуктор. Не сюди, не сюди, куди бхайся? Наперед іди, Там третього класу вагони. А я таки собі тиснуся. Чи ти чуєш мурло, що я тобі кажу? Не тут третій клас, а спереду. Та що ви гукаєте? Мені не треба третій клас, а перший. Та й показую йому білета. А? Панові білета несеш. Ну, Іди, коли так, та не борись там, бо скоро поїзд рушить. Брешеш, думаю, я сам собі пан, та й посуваюся у той перший клас. Іду, а самому таки трохи моторошно. Увійшов туди. Бий тебе, сила Божа, відразу не розбереш, куди й поткнутися. Одначе проліз тісненькою вуличкою та й вступив у таке, що воно вже й не вагон, а таки зовсім панська світлиця. Тут тобі й столики, тут тобі постелі, тут тобі й тапчани. Народу не дуже багато. Панів кількоро та пані двоє бачу. Сидять, пане, треба й мені сідати. Набачив порожнє місце, підійшов та й сів на тапчанчику та так і пірнув у нього. Ну, та й м'яко? Мужичок. А мужичок не туди попав, тут перший клас. А так, пане перший. Ну так за чим же ти сюди, коли тобі втретій? Ні, мені іменно в перший, а третій мені тепер не в моду, бо в мене білет не туди. Подивіться самі, та й даю білета. Глянув він раз, два, знизнув плечима, тоді ззирнувся з іншими панами. Справді, у нього первого класу білет. Угу. Хто ж це тобі дав? Ніхто мені не давав, я сам собі купив. Нащо ж ти його купив? Це ж дорого. У третьому класі дешевше. А дешевше. Так нащо ж ти сюди купив? А ви ж, пане, нащо сюди купили, а не в третій. Адже а ж і вам дешевше було б. Та то то ти, а то я, ти не рівняй. А коли вже сів тут, так сиди тихо, та чорсь на чого не розказуй. Та хіба ж то я вас, пане, зачепив? То ж ви мене зайняли. Відговорюю йому та бачу, що воно сердите. Та вже й мовчу собі, і воно замовкло, і пішло в куточок до вікна та й сіло навпроти мене. Поки ми оце балакали, вже й поїзд рушив, а трохи згодом і кондуктор ускочив. Той такий, що мене виряджав до третього класу, дивиться на білети та цокає по них. Дійшов і до мене. Ти чого тут? Я ж тобі казав, що не в цей вагон. Аж воно таки в цей, одказую та й подаю йому білета. Він зирк та й ні в сих ні в тих. Так це твій ваш білет? Та мій же мій? Mm. Здвигнув кондуктор плечима, цокнув по білетові та й вернув, подався далі. Коли це трошки згодом підходить до мене молоденький панок, зіперся на стовпчик, утупив у мене очі та й питає. А ти ж, мужичок, як це завсіхди їздиш у первому класі? Чи може ти козак? Та козак. А де ж ти живеш? На селі, чи хутір свій маєш? На селі. Далеко від станції. Де там? Зараз і станції. Ти ж на станцію ходиш чи їздиш? Ну, як коли йду, а як треба, то їду. Ти сам їздиш, чи може й найми до тебе є? Ну чому немає? А хата ж у тебе велика? Докучило вже мені це. Та саме, як на мене. А у вас, пане, яка? Чи велика? Як? Та хата, кажу, у вас велика. А тобі яке діло до моєї хати? Та ви ж за мою питаєте. А найми та ви держите, пане, чи самі на станції їздите? Ти. Ти? Чорт нащо говориш? Ну, дарма. Сидимо собі та їдемо. Пани про своє говорять, а я сам собі про своє думаю та навсячину роздивляюся. Мене покинули, вже й не дивляться на мене. Добрий тютюн вони вживають, аж пахне. Наш так смердить, а це як ладанець. Якби такого чоловік заживав, то жінка й не вигонила б усіни з люлькою. Ей, а це вже не ладанець. Товстий пан закурив таку товстючу чорну цигарку, просто з листя кручену. Ну, та й міцна ж! Цей мені дух забиває. Треба, мабуть, самому покурити, а то задавить. А так собі, думаючи, витяг кисета та й набиваю люльку. Набив, закурив. Коли чую, я й не туди, то що це мої пани кашляють уже від мого люличного. Зараз і підбігає паничик із закрученими вусиками. Мужичок, а мужичок, а за чим ти куриш? Та, пане, покурити схотілося. Не можна тут курити. Адже пани курять, от і у вас цигарка в руках. Ти чуєш, табак не той, а в тебе тютюнище такий, що весь вагон засмердєв. Коли ж у мене нема іншого. А хіба ж тут мужицького тютюну не можна вживати, а саме панського? А вже ж. А де ж написано? От там. Ні, пане, я письменний. Там написано про те, щоб не виходити з вагону, як поїзд іде, а не про тютюн. Коли тут як зірветься звістя товстий, пан, як підбіжить до мене, як гуконе. Вон, ж вам не смій курить своєї смердючої гидоти. Ви, пане, не кричіть і не тупотіть, бо й мої такі самі гроші, як і ваші. А та цигарка, що у вас у руці, може, вона мені смердючіша, ніж вам, моя люлька. Кондуктор! Кондуктор! За малу годину вже із кондуктором вертається. Зараз той до мене. Не кури. А хіба ж не вільно? У первому класі не можна такого чучуну. А де це? Написано та не кури, бо я тебе виведу. Ні, не виведете, бо я маю білета. Нехай пани не курять, то й я не куритиму. А як їм вільно, то й мені. Ой. Кондуктор верть, поживився, як пес макогоном. Нічого не відказав та й подався собі. Змовкли пани, тільки сопуть та плюють. Я тим часом давно вже і люльку докурив, і дим од неї розвіявся, затихлий пане пани мої зовсім. Проскочили ми так і ще станції зотрі. Знов заманулося мені курити. Одначе тільки сягнув у кисет по люльку, коли це пан з чорною бородою, що все якусь книжку читав, пересідає до мене. Чи не хочете мого? Та спасибі, дякую. У мене ще й свого потягне. Вже коли курець, то маю свою люльку і тютюнець, та свій і надалі здасться. А я був би дуже радий, якби мого зажили. Який він вам буде на смак? Подивився я на нього, сміється з мене, вражий пан, не хоче нюхати ручкового так підносить турецького а втім, видко, що добрий чоловік. Може він, щоб сварки знову не було, та нападу на мене. Нема вже чого мені сваритися, коли він до мене по-людському озивається. Добре, коли ваша ласка, то й візьму. Узяв, подякував, закурив та й думаю собі Бач, як воно на світі діється. То як собаці кидали, а тепер уже як людині подають та припрохують. Е -е -е. Треба тільки не подаватися. Так же я тепер і робитиму. Бач, як затявся. <ріху> Приїхав я до міста. У мене таке й діло було там до знайомого чоловіка. До обіду з тим чоловіком, а тоді покупив дещо увечері можна й на машину, щоб додому. Та у мене думка не така. Треба ж іще подивитися, як кого то самому собі паном бути. Куди б же мені піти? Піду я до театру. Хоч я сам у ньому і не бував, та такий попович наш мені розказував, що там, штукуючи, таке роблять, неначе справді воно і є. І кохаються, і цураються, і миряться, і сваряться. Отож піду я подивитись та й куплю собі панське місце. Пішов. Ходжу по городу та читаю по тих стовпах, де здорові газети наліплюють з отакелезними літерами, шукаючи, нема де тіатру. Так усе або вчора був, або завтра буде, а сьогодні нема. От мені не щастить. Ходжу від стовпа до стовпа, як дурний. Коли таки натрапив на своє, хоч воно і не театр, та таки щось на нього скидається. У залі дворянського собрання як концерт. Одміна його зна, думаю собі, що воно за концерт. Одначе, прочитавши газету, бачу, що там грають і співають. Ну то можна й слухати. А по чому ж там платять? Є місця по пів карбованця і по карбованцю, і по два. Ото вже саме панське, як по два. А де ж це воно є? Написано в залі дворянського собрання. Ну, це ж, мабуть, там, де пани дворяки збираються. Підходжу до великого того дому. От що, знаєте, позад собору. Аж там уже перед дверима народ до народу тиск. Раз у раз тії хвалітони під'їздять та все туди, та все туди. Це ж буде тіснота, така що й Києм не протиснеш. Ну, думаю, голубе, держись, цупко, бо тут гляди ще дужче завихорить, як на машині в первому класі. Та так сміливо слідком за одним паном у ті ж двері. Іду так, як мені сказано, коли справді сидить за столом якась панночка і білети продає. Підійшов і собі. Е, дозвольте мені, коли ваша ласка, білет. Нету, все продали. Тільки в первих рядах є два рублі. Е, отого ж мені й треба. Взяла гроші і дала білета. Ну, там пани ще роздягаються, ну, а я собі був у чумарчині, то так просто й пішов у ту залу, не питався й куди, бо мені вже розказано, де повертати. Як увійшов, то тут уже не буду брехати, таке стало мені дуже моторошно. Хата така здорова, як клуня, та де ще більша та вся блищить. Ну, не зистино, ще дужче, як у церкві. А повнісінько стільців наставлено, народ вештається, та все пани та пані, які сидять, які ходять. Зроду віку не бачив такого. Якби не намірився йти, то, мабуть, би вернувся, а то що вже дуже затявся. Держись, цупко, знов кажу собі, та все посуваюся, та все посуваюся, помалу поміж панами та проміж стільцями до свого первого ряду цілюся. Та ще ті пані з довгими хвостами, ну їй же, богу ти моєму, одній так у той волок уплутався, як пару у гарбузині, мало не впав. Мужа. Щось мені за цей сказано, та я не розібрав. Дивляться на мене всі та дивуються, одначе пускають. Помалу протюпав я до первого ряду, знайшов свій сьомий номер та й сів. Сижу, мовчу й не озираюся, дивлюся на ті здоровенні патрети, що по стінах, та на той хортоплян, що грають на ньому. А позаду усе шамотаються, пани, усе шамотаються, і вже чую, що щось, мабуть, про мене омонять. Смотри, смотри! Мужло. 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 Зирнув я так трохи через плече, коли пани. Купками позбивалися, гомонять, та на мене показують. А це, бачу, один наближається до первого мого ряду. крутнувся разів зода та й став коло мене. Можечок, ти не туди попав? Ні, туди. Ось у мене й білет є. То й що, що білет, то дарма, а можна тут сидіти тільки тому, хто в панській одежі. А в мужичій ні. Хіба одежа слухає? А, адже люди. Та люди, люди, та тільки не в такій одежі. Це дворянське собрання, так мужикам не годиться. До школи він мене. Стривай же, ти думаю, загну я тобі карлючку. Та й питаю. А хіба пани тут щось погане робитимуть? Що не можна й дивитись на нього? А він собі круть та й побіг від мене, нічого не сказавши. Біжи. Коли трохи згодом тупотить щось до мене, здається, той лакей, що одежу з паніві знімав, прийшов, мужичок, уставай, іди чого, нідзя. Тут тільки господам можна, панам. За билет, то заплатив за білет, той тут і пан. Я заплатив, той сидітиму. Іди, бо ведуть. Побачимо. Ви лучче йдіть до свого діла. Чого ви до мене причепилися, як шимська смола? Побіг цей тим слідом. Може, вже й годі і покинуть, думаю собі. Бачу, суне до мене отой хватальний, що по базару ходить та переку поганяє, аж засапавшись, аж стільці валя так поспішає. Прибіг та як зашипить воно сюди. Ваше благородів ви на мене не кричіть, бо я гроші віддав, так як і пани. Взять його. Тут де не взялися той самий лакейчик та поліцейський. Ухопили мене, та й ведуть. Іду, не опинаюся, бо бачу, що вже не поможеться. Ну і сором же було проміж того панського натовпу йти, а вони гемонські ще й сміються. Іди, іди, іди. Вивели мене в сіни, каже хватальний до солдата. Забери його в поліцію, хай переночує. А завтра я йому по своєму розкажу, як у концерти ходити. Любе. ще й у перший ряд. Повів мене, солдат. А куди це ми йдемо? Що, хіба не чув? У поліцію йдемо. Або дай ти пішов круга світа. Так хіба це ви справді в поліцію мене ведете? Веду. А нащо? Бо звелено. А, а що ж у поліції буде? Закину тебе в темну, то переночуєш. Хіба не чув? Чув, а як переночую, то що буде? А тоді надзиратель буде тобі розказувати по-своєму. А що ж то воно по-своєму? Хіба не знаєш? Не знаю. Хех. Ну, то завтра твоя морда знатиме. Як почув я те, то так мені мов окропом, хто в обличчя линув, а далі й дух перебило. Це вскочив по самі вуха, ще помовчав, тоді й кажу. А що, якби зараз оце від вас та я втік? Який швидкий. Помалу бо попа звалиш. Ну, а якби таки втік, то я б тебе наздогнав і морду набив. А що б ти в старцях щастя не мав за таке слово, думаю? Та й знову мене серце огнем узялось. Та треба терпіти, щоб не було гірше, а він на мене скоса позирата. не оставайся, не оставайся позаду іди дивиш попереду. Та я не застаюся, я так собі думаю, що якби я вам, карбованця, в кишеню вкину? то тоді б наздогнавши морди не бив би, а тільки узяв би за шияку та й потяг би у поліцію. А якби два карбованці, то може б вам важко було бігти? Ні, не дуже. Ти багач білети у першому ряді купуєш. Ну, то, ж, що багато витратився я. Ні. А. Як два з половиною, то вже, мабуть, заважуть, мабуть, не підбіжете. Ух, хто його знає, що я надзирателеві казатиму? Скажете, що втік по темному, а ви зачепились, упали і не наздогнали. Хто його знає? Давай три, то може й важко буде. Вийняв я три карбованці та й укинув йому в руку. А ми дійшли саме до темнішої вулички. Я й метнувся туди, біжу, аж земля піді мною горить, аж дух мені забиває. Озирнусь, уже його в темному не бачу. Тоді завернув у другу вуличку, чую, торохтить. Їде звозчик, підождав та так на нього й скочив. на станцію та швидше. Поки до станції, то все боявся, що спізнюся, а як увійшов у станцію, то вже не знаю, як і білета купив, як і у вагон ускочив. І що ж бо ви думали, аж поки поїзд рушив, то трусився. Не страшно мені тих поліцейських самих, та страшно тієї ганьби та зневаги. Отак я того права добувався, та не добувся. Вернувшися додому, той жінці довго не признавався, а далі таки сказав. Вона на мене мокрим рядном ще стільки грошей перевів. Еге, тобі байдуже, що з мене так назнущалися, тільки за гроші клопочешся. Так тобі й треба. Ото не витівай бичого, та тобі ще дарма. А то біда, що хоч я їй наказував, щоб нікому ані телень, одначе вона таки розказала про все своїй сестрі хотині. А в тієї язик, як лопатень, так усі й довідалися. Сміються, <сміються тоді з мене. Панського права, кажуть, добувався. А воно і не правда. не панського, а таки людського.